<laughs> Йоу, всім привіт! Йо-моє, скільки вже часу пройшло, я і не помітив, що цілий місяць вже не було відео. Коротше, сьогодні буде молекулярна фізика, і перш за все, поки ми ще не почали, я хочу дуже подякувати цій людині, ось цій, за цей шикарний донат. Дуже дякую. На нього я купив пачку пельменів. Половину я, правда, вже з'їв, але другу половину ми сьогодні зваримо в відео, і я якраз розкажу вам про молекулярну фізику, тому поїхали. Давайте.
І так, поки закипає вода, я, звичайно, скіпну весь цей процес. Перш за все, що ми повинні знати для того, щоб працювати з молекулярною фізикою, да, нам треба просто розуміння того, що все, що в нас знаходиться, да, в домі, там, на вулиці, в природі, воно все створено з атомів і молекул. І, відповідно, ви, скоріше за все, пам'ятаєте, да, що атоми – це найменші частинки, причому неподільні. Ну, тобто не можна взяти, да, там, атом гідрогену і поділити його ядро напополам. Так от, сьогодні я вам на прикладі того, як ми будемо варити пельмені, просто покажу, як все це поєднано, і потім я просто додам кудись сюди рівняння, які ми будемо дуже часто використовувати саме в молекулярній фізиці. Але, звичайно, перш за все, да, ми бачимо, що у нас є. Що у нас є? У нас є ось тарілка пельменів, да, вона тверда, значить, їх атоми і молекули, в принципі, в них дуже щільні зв'язки. Тобто, і вони утворюють ось таку щільну структуру, що це у нас тверде тіло. Якщо ми будемо говорити за воду, да, можна там пальчиком трошечки повозити, ми бачимо, що вода не така щільна, да, тобто вона не може, вона, звичайно, може приймати будь-яку форму, але вона не щільна. Да. Твердий сказав, рідкий сказав, ну і газоподібний, звичайно, стан, ви всі знаєте, да, це повітря, плюс водяна пара, яка утворюється. І якраз сьогодні, в принципі, поговоримо, да, чому у нас кипить вода, чому у нас молекули води, що з ними відбувається під час того, як вони нагріваються. Це все буде на прикладі варки пельменів, тому що я зараз вам хочу дещо показати, як у нас, в принципі, співвідносяться три головні речовини. У мене кіт хоче в дім, але ми його не пустимо, тому що ми варимо пельмені. Я вам назву три основні речовини, які в молекулярній фізиці дуже тісно з собою взаємодіють. Це, звичайно ж, об'єм, тиск і температура. Також, що ще треба пам'ятати про молекулярну фізику, я, скоріше за все, зараз кудись сюди, типу, виставлю Саме поняття — це те, що у нас тісно взаємодіють як макроскопічні параметри, так і мікроскопічні параметри. Макроскопічні параметри — це щось велике в даному випадку, це, наприклад, мій об'єм, да, моя там маса, температура, тиск. Що таке мікроскопічні параметри? Це конкретно те, що залежить від молекул. Молекули в нас рухаються, <laughs> прийміть це за факт, якщо ви не пам'ятаєте про броунівський рух. Да? Якщо вони рухаються, в них є своя маса, маса молекули, це мікроскопічний параметр, да, тому що молекула у нас дуже маленька. В неї є своя швидкість, ну і все. А потім все це, коли вони збираються докупи, да, там молекули води збираються докупи, у нас створюється, наприклад, склянка води, то це вже там більше макроскопічні параметри, так, тому що є тиск рідини, яка створює на дно посудини. Да? У нас вода вже майже закипіла, давайте тоді перейдемо до неї. І так, ви бачите, у нас виходить ось такий пар. Ну, зараз вже не так добре видно, тому що він трохи зібрався. Ми його випустили. Але вода ще не до кінця кипить, і зараз, коли вона закипить, я вам покажу дещо дуже цікаве, дуже прикольне. Давайте ще раз подивимось. Оп, бачимо, як пара виходить. Але вода ще не закипіла. Давайте ще трошечки почекаємо. Як ми бачимо, кіт все ще хоче залізти в будинок, але ми його не пустимо.
І так, продовжуємо. Нарешті у нас вода вже має кипіти по повній. І зараз ви побачите те, про що я хотів вам розказати. Зараз трохи камеру наклоню. У нас зараз почне підійматись кришка. Скоріше за все, ви це дуже часто бачили, особливо якщо ви готуєте. <laughs> Якщо ви не готуєте, скоріше за все, ви не бачили цього. Але у нас зараз почне підійматись кришка. Якраз таки зараз собі задамо питання, чому саме так відбувається. Я зараз поки поставлю на паузу, бо вона ще не піднімається. Через те, що ця кришка була не рідна від тої кастрюлі, довелось замінити кастрюлю, бо кришка не плотно прилягала і пара просто виходила навкруги. Я сподіваюся, цей раз так не буде, і зараз вона почне підійматись. Ну, це трохи небезпечно. <laughs> Але, як ви бачите, у нас, по-перше, вода максимально випльоскується, да? І, по-друге, починає кришка підійматись, і краще, коротше, такого не робити. Тому ми, по-перше, зменшимо вогонь, по-друге, піднімемо кришку, щоб нічого страшного не сталося, засипемо наші пельмені.
І нехай собі варяться. А, до речі, я забув підсолити трохи. Так, поки у нас там варяться наші пельмені, у нас є трохи часу, я вам зараз по формулам трошечки поясню, да, що у нас відбувається, які основні формули, що ми використовуємо. Значить, у нас в даному випадку я говорив про три макроскопічні параметри, да, які взаємодіють один з одним. Це у нас об'єм, тиск і температура. Коли по факту наша кастрюля, да, це був сталий об'єм, тобто V константа. Константа. Але через те, що у нас зростає температура, да, у нас також має зростати і тиск. Чому? Я раджу вам самим відкрити і почитати, чому тиск залежить від температури. Там буде виведення, і я зараз далі трошечки теж поясню. Я вас запевняю, типу, не лініться, просто відкрийте, почитайте, вам буде в рази зрозуміліше, ніж якщо вам хтось ще буде це пояснювати. Дивіться, так як у нас збільшується температура і збільшується тиск, да, відповідно, тиск збільшується на нашу кришку, і, відповідно, її починає, типу, підштовхувати. Да? То ми бачили, що вона там дергалась і чуть ли, коротше, ну там би просто вода почала виливатись. Тому ми притушили вогонь, да, і у нас температура впала, і, відповідно, тиск молекул на саму кришку, він теж впав. Так от, дві основні формули. Перше за все, це основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, що звучить так, що тиск, який створюють молекули, дорівнює 1/3 помножити на масу однієї молекули, це дуже важливо, помножити на їх концентрацію в тому середовищі, де вони знаходяться, або в об'ємі, краще сказати, і помножити на їх швидкість в квадраті. Саме виведення цієї формули я дуже раджу вам подивитись. Я, можливо, навіть прикріплю десь тут сайт або посилання, або залишу в цьому під відео, тому що це дуже важливо для вас, щоб ви просто вникнули, як саме виводиться ця формула. Тобто з чого. І потім у вас не буде питань: ой, а чому так, а чому ми тут використовуємо швидкість, а чому тут маса молекули? Ні, ну маса молекули, в принципі, зрозуміла. А далі, що ще, яка ще формула дуже, дуже нам треба конкретно в цій темі, це, звичайно ж, рівняння Клапейрона-Менделєєва. І я зараз поясню, чому воно для нас важливе. Воно записується так, що добуток тиску на об'єм, в якому знаходиться, ну, зазвичай ми про гази говоримо, але це може бути і вода, але зазвичай ми говоримо про гази, да. Тобто добуток тиску на об'єм буде дорівнювати ню РТ.
Все. Чому це рівняння дуже важливо? Як я вже казав, у нас є макроскопічні і мікроскопічні параметри. І якраз таки саме це рівняння, воно... Там пельмені википають. Саме якраз таки ось це рівняння, воно об'єднує як макроскопічні параметри ПВТ, так і мікроскопічні параметри, це якраз таки ню. І ще подивіться, що таке універсальна газова стала. Якщо ви побачите саме виведення цієї сталої, типу чому вона з'являється, то у вас теж питань не буде, типу, що це таке і навіщо воно тут треба. А я побіг, бо пельмені горять! Знову повертаємось до запису. Пельмені в мене не згоріли, тому що вони, як виявилось, в воді варяться. <clears throat> Так от, да, воно описує макроскопічні та мікроскопічні параметри. Макроскопічні параметри і мікроскопічні параметри. Можемо собі записати. І, звичайно, додамо типу пояснення, що це таке макроскопічні та мікроскопічні параметри. Макроскопічні, як я вже сказав, тиск, об'єм, температура. А мікроскопічні параметри – це маса однієї молекули, що там ще? Кількість молекул, да? Стала Авогадро, НА, молекулярна маса молекули, да? Тобто це і є макроскопічні параметри. Тільки я не пам'ятаю, тут швидкості, по-моєму, немає. Якщо я не помиляю, швидкість тільки в тиску. Ось тут. Але, в принципі, швидкість теж ми можемо записати. Воно в цій формулі не фігурує, але просто щоб ви пам'ятали, да, що конкретно, якщо ми говоримо про тиск, який молекули створюють на стінки посудини, то якраз таки швидкість у нас тут з'являється. Це, в принципі, дві такі базові формули, якими ви будете дуже часто оперувати, і я раджу вам конкретно поглибитись в них, тому що потім з'являються ще додаткові формули, які ви самі зрозумієте, як вивести, тому що далі ми переходимо до кінетичної енергії, і я зараз вам поясню, як ми можемо це зробити. Якщо ви пам'ятаєте, що таке концентрація, а якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю. Концентрація – це кількість молекул в об'ємі. Дуже легко запам'ятовувати, якщо ви згадуєте всіх своїх однокласників, які знаходяться в вашому класі. Да? Тобто це якщо концентрацію учнів, наприклад, в класі, да, порахувати, то це кількість учнів на об'єм всього класу, да, де вони можуть знаходитись. І якщо туди в один кабінет засадити три класи, то концентрація учнів буде дуже високою, да, і всі будуть один на одного тиснути. Так от, дивіться, а що таке, якщо ми... Зараз я перепишу одразу цю формулу тоді. N поділити на V. А дивіться, а що таке маса однієї молекули помножити на кількість всіх молекул?
Здогадуєтесь? Це буде якраз таки маса всіх молекул. Тобто ми можемо це витерти і записати собі, що це буде маса помножити на v квадрат, поділити на об'єм. А тепер згадуємо, а що таке mv квадрат? І чогось не вистачає такого одного, да? Двійки не вистачає знизу. І це ми таким чином перейдемо до кінетичної енергії. Є кінетичне. Так, з цим розібрались. І ще одне, що я сьогодні затрону, я думаю, на цьому все, тому що пельмені скоро розваряться. Дивіться, ще треба пам'ятати про ізопроцеси. Ізопроцеси. Їх всього три штуки: ізотермічний, ізобарний і ізохорний. Одразу запам'ятовуйте два. Ізотермічний – це коли температура константа, ізобарний – це коли тиск константа. А ізохорний ви вже запам'ятаєте методом виключення. Тобто запам'ятали ці два, значить ізохорний – це у нас об'єм. Я роблю так завжди, тому що я не знаю, я не можу ніяк зрозуміти, до чого тут можна причепитись в слові хор. Да? Ізо – це зрозуміло, це ізольоване щось. А от саме хор я не розумію. Ну, типу, ізотермічний тут зрозуміло, да? Ізольована, терм – це температура. Ізобарний, тут зрозуміло, бари – це тиск. Ну, а ізохорний я поки що ніяк не можу допетрати, що це таке. Тому таким методом можете користуватись. Я сподіваюся, я вам трошечки допоміг. В наступному відео ми будемо розв'язувати задачі, тому готуйтесь, це буде, скоріше за все, годинне відео або на 40 хвилин. Там буде по максимуму задач, які, ну, звичайно, простеньких, щоб ви навчились навіть прості розв'язувати. Трошки буде середніх, і побільше я постараюсь зробити складних, саме тих, з якими у мене були проблеми. Тому що я не знав якоїсь там або дрібнички, або щось там пропустив, або просто був неуважний. Тому не перемикайтесь, я думаю, дуже скоро вийде це відео. Все, пока.